Україна провела черговий обмін полоненими. Про це в своєму телеграм-каналі зазначив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Він повідомив, що серед звільнених військові, які були на «Азовсталі», та нацгвардійці з Чорнобильської АЕС, яких взяли в полон в перші дні повномасштабної війни. Загалом вдалося обміняти і звільнити з полону 22 нацгвардійця, 8 прикордонників, 4 бійці ВМС та одного військового ЗСУ. Повідомляється, що в одного зі звільнених чоловіків була ампутована нога.
Хлопці, слава Україні! З поверненням. Вітаємо, вам дякую. Молодці, що живі, що не зламались. Дякуємо. З поверненням. Таня. Вітаємо. З поверненням. Вітаємо. Вітаємо. Вітаємо з поверненням. Вітаємо. Вітаємо.
Дякую.
З поверненням. Слава Україні! Вам слава, хлопці! Вітаємо з поверненням.
Слава Україні!
Героям слава! Вам слава, хлопці!